Всім доброго здоров'я. Середина вересня, ранок осінній такий, трохи туманний. Ми з Назаром на Дністрі. Перше цього року будемо спінінгувати. Зранку і до вечора. Ну, переважно будемо все-таки кидати там воблерки, блесни, щось таке. Такі приманки. Перекат, вода дуже впала цього року бачу. Назар вже закидає, і я приєднуюсь до нього. У воду будуть летіти недорогі приманки, басики. Басик, воблерки. Ось такі, ось такі. Цикади, звичайно. Дністер дуже пожирає приманки. Так що дорогі ставити тут затратно. Поки що жодна риба ніде не плюхнула. Тишина. Такий жерешок, але будемо бачити, як ми будемо протягом дня. Осінній Дністер. Ну, все-таки приїхали, можна сказати, за білим хижаком. Зараз була покльовка. На воблер? На воблерок. То добре. Перша риба є. Цикада Bassik Star. 3,5 грама. Такий малесенький кленик. Тут же близько біля ніг атакував. З однієї сторони добре, тому що на перекаті і така невелика риба стоїть. Значить, має бути щось і більше. Яка красота, сонце піднімається. Але свіжо сьогодні. Плюс 8.
Осінь. Це вже осінь. Поки не клює, прогріється, вирішуємо себе підкормити. Чаю попити і ще закинути на дно. <laughs> Чаю випили, по канапці і знову спінінгувати. І так буде на протязі дня. Є риба. Опа. Файний клень. Люкс. Пливи. Ну, цикаду. Є шанс, є оптимізм, що на протязі дня ще буде риба. Хоча не факт. Ну цей файний був, нема що казати. Файненький. Це називається «За це пожив». Щось гарне взяло. Ось вам і Дністер. <laughs> Оце так. Дивіться на гачок цього цикади. <laughs> Майже розігнуло повністю.
О, лиш червоний плавник
Угу.
поплив. От це красота. Що, мінус приманка, так?
Мінус ні. Дуже дивно.
Що, Дністер перекати не так приманки пожирають, хлопці. Не було жодної рибалки, щоб ми не обривалися. Жодної.
Але є таке, що як чіпаєш, ну, є таке, що ти ловиш, ловиш, то й не рвеш.
А деколи ти другий раз закинув.
А так? Та я другий раз закинув.
Ну, є таке. Я поки що не обірвався, але обірвусь точно сьогодні. Тут на перекаті такі каміння і по пару сотень кілограм, і то острі.
Угу.
Що, Назіка щось взяла її, розмотує, розмотує. Іде вниз.
Емоції не передати.
Оце трофей Назіка, таку він ще не ловив.
Ну.
А ваги маєш? Маєш, коло себе.
Маю.
Десь 3400.
Майже три.
3400. 3430. 3410. На деякий час зафіксувалась вага. Файно. Фу. Піймав тут Назар за довгі роки свій трофей. Звичайно, 2 плюс до 3 Назар ловив. На таку ще не ловив. Цього разу в нього попався трофей, з чим його і вітаю. Поки Назар її фотографує, відчіпає, а я йду закидати. Осінній день короткий. І у мене обрив.
Вже три приманки сьогодні, друзі, пішло. Воблер і дві цикади сьогодні блиснули на нас двох. Басік Магнум. Зараз зачеплю. Тут занурення СССР. Трохи покидаю. Подивлюсь, може щось біля поверхні. Якась риба стоїть. Ну, така потужна покльовка була. Дуже розшибає спінінгом. Опа! Дивіться, який кленик. Ху-ху-ху. Червоноперий.
Ну.
Це Дністер. Гарний з вигляду. Просто красота. Пливи. О!
Ну, може клюнув.
Файний. Ще дощик. Що після дощу йде чуть-чуть підйом води, несе водорості, і тоді вже ловити неможливо буде. Таке часто буває на Дністрі. Попадав кучу разів на таку риболовлю, що ловити неможливо. Складна річка Дністер. Рівень води постійно міняється. Іноді з весни буває аж до липня велика і болото тече. Так буває, що лише 2 місяці, 3 можна порибалити. А ще як осінь буває дощова, так взагалі. Будемо сподіватися, що дощу багато не буде. Зараз вже практично друга година, і що тих покльовок на одній руці порахувати, що на зараз у мене. Але як попадає така риба, то попадає. Ох, трофей Дністра ще живуть. Йдемо готувати щось. О, ще чоботи нові не пришмалити.
Ну.
Обід у нас. Друга десь доходить друга, ні?
Так.
Дамо місцю відпочити від наших приманок. Ну, на Дністрі сильніше риби, ніж на Пруті.
Та що?
То і покльовки злі такі. Вона ж на Пруті,
Та клень дрібний так лупить.
знаєш, річка вузька, і вона так собою
Не гасає.
не має такої площі, вона себе веде спокійно.
Ну то він двоє такий клень. Та й ми напроти такого кленя, то він худий.
Ну, та, тут не грубий.
А тут такий вже черево має, такий, що пів кіля до кіля він вже має такий.
Та, вони вже тут так набагато грубші.
Так.
І вони тут з собою такої шиють, велика площа води, і вони розганяються так.
Так, так.
То треба важче взяти. Аж все добрий хліб, так?
Так. Гречаний.
Гречаний. Як ти нічого не брав? Я взяв літрину.
Ну.
Зараз розпишемо.
Побачимо. <laughs>
<laughs> Літра 25 я навіть взяв.
Ну.
Дай мені ту кружку.
Забагато.
Але водички. З однієї сторони риболовля така одноманітна. Одне місце, закидаєш, закидаєш. Пішов, відпочив, перекусив, знову закидаєш. Але саме так і виходить. Дочекатись, полювати трофей. Справа дочекатись тої покльовки. Єдиної. Так година за годиною летить. Вівся вітер східний. Закидаємо, закидаємо. Кльова немає, але може бути, що свою рибу ми вже спіймали. Спінінговий комплект сьогодні. Спінінг Crazy Fish Optimus. 2,44 довжина, тиск 3,14. Катушка Daiwa Ninja 4000. Восьмижильний шнур 0,6 Daiwa G-Braid.
Коротше, каламутиться погода. Я думав, що навпаки під вечір, як то головень любить клювати, а то ніфіга. Всі, ну як маленький головень, два такі гарних, все. До обіду. Сьогодні клював від обіду. Ми махаємо в холосту спінінгами. Але то таке, одна покльовка все може змінити. Так що до вечора ще 2 години будемо спінінгувати.
Іде вниз?
Хлопці, останній шанс. Підсак та десь там є?
Є тут воно.
Ану.
Йти до тебе?
Ні, я підводжу туди до тебе.
Що так?
Я підводжу туди до тебе.
Не.
От зараза тікає. Далі не гонить зайти. Ну, зайди далі, може вона не хоче на меншу воду підходити. Ах, зараза. Все, стій там. Бачиш?
Бачу, бачу, тікає.
Бачиш? Є! Фу!
І розщепила.
Та, я бачу, як вискочила приманка. <laughs>
Я таки вимолив.
О, ха-ха. Це більше за мою першу.
Так.
Файна, файна.
О, пизду.
Де?
Ловиш.
Друзі, ще дідусь Дністер під вечір подарував ще таку одну рибу.
Дивлюся, Назар зачепив, пробує відчепити. Дністер бере свою дань за трофеї. Приманками. Що, зацеп?
Ну.
Я обірвав перший. Вже за 19 годину перевалило, риболовлю завершуємо. Ще під вечір таки дочекався однієї покльовки марени. Головень так більше і не клював, тільки зранку. Двох спіймав, ну трьох, одного маленького, Назар одного. Улов класний, але якщо рахувати по покльовках, то за цілий день скільки треба накидати спінінгу, аби отримати цих кілька покльовок. Так що таке перший виїзд цього року, в принципі, скоро і вересень закінчиться. Отримали море адреналіну від цих покльовок, від витягування цих сильних риб. Ну так що таке посилання на снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. І до зустрічі!